Ось так тренуються учасники добровольчого формування територіальної громади Черкас. Один із добровольців Олександр з позивним «Художник» перебуває в організації вже понад 2 роки.
Історія почалась з 24 числа 22 року. Прийшли ми сюди з перших днів. Прийшов я з батьком разом. Батько далі пішов воювати в 3-й штурмовій бригаді. І з 22 року займаємось, тренуємо і захищаємо громаду.
Добровольці у формуванні – це люди, з яких з різних причин не взяли у Збройні сили України. Захисники виконують бойові завдання, а також навчають військовій підготовці цивільних. На локальному рівні вони патрулюють, чергують на блокпостах, допомагають у розмінуванні, ліквідації наслідків бойових дій. Функціонує підрозділ за власний кошт, розповідає волонтер Олександр.
Мобільно-вогневі групи по збиттю шахедів. Хлопці їздять, полюють на них. І це теж все робиться за власні кошти. Ті самі турелі, машини, волонтери допомагають. Це все купується, збирається, купується за власні кошти. Нас як армію не фінансують. Ми волонтери зі зброєю.
Щоб підтримати добровольче формування, з міського бюджету виділили фінансову допомогу кожному члену підрозділу. У 2022 році виплата у розмірі 30 тисяч, у 2023 році – 10 тисяч.
Сутки троє хлопці стоять, і їм треба чимось і харчуватися. Нам треба і щось і купляти для підрозділу. Хлопці, тут те ж саме паливно-мастильні матеріали. Все йде на утримання підрозділу.
Цьогоріч вирішили повернутися до суми виплат 2022 року. За збільшення фінансової підтримки добровольчих формувань територіальної громади проголосували міські депутати, пояснює заступниця міського голови Марина Гаркава.
Тому що ці люди, вони по периметру Черкас виконують бойові завдання, і ми знаємо, що ці перші хвилі повномасштабного вторгнення формувалися ДФТГшні групи, які дійсно підтримували правопорядок і захищали місто Черкаси.
І в мене є куди його вкласти.
Валерія Кісільова, Олександр Іващенко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.